Виконуємо номер десять із домашньої самостійної роботи номер сім підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Порівняй значення виразів А додати Б і С додати Д, якщо А дорівнює мінус дві цілих одна восьма, Б дорівнює мінус три цілих дві десятих, С дорівнює чотири цілих сім десятих, Д дорівнює мінус десять цілих одна сорокова. Варіанти відповіді. Сума А і Б більше за суму С і Д. Це варіант А. Варіант Б. Сума А і Б дорівнює сумі С і Д. Варіант В. Сума А і Б менше за суму С і Д. І Г порівняти неможливо. Приступаємо до виконання. Якщо А дорівнює мінус дві цілих одна восьма, Б дорівнює мінус три цілих дві десятих, то сума А додати Б дорівнює мінус дві цілих одна восьма додати мінус три цілих дві десятих. Подамо мінус три цілих дві десятих у вигляді звичайного дробу. Це в нас буде мінус три цілих дві десятих. І тепер скоротимо на два. два ділимо на два буде один, десять ділимо на два буде п'ять. Маємо мінус три цілих одна п'ята. Додаємо два від'ємних числа, сума буде число від'ємне. Знайдемо суму модулів, зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде сорок, додатково множники п'ять і вісім. Буде дві цілих п'ять сорокових додати три цілих вісім сорокових. Отримаємо мінус п'ять цілих тринадцять сорокових. Тепер знайдемо значення суми С додати Д. Якщо С дорівнює чотири цілих сім десятих, Д дорівнює мінус десять цілих одна сорокова, то сума С і Д, С додати Д дорівнює чотири цілих сім десятих додати мінус десять цілих одна сорокова. Подамо чотири цілих сім десятих у вигляді звичайного дробу.
Більший модуль числа від'ємного, тому ставимо його знак і знаходимо різницю модулів. десять цілих одна сорокова віднімемо чотири цілих, зведемо до знаменника сорок, додатковий множник буде чотири, двадцять вісім сорокових. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб десять цілих одна сорокова до віднімання. десять подамо як дев'ять додати один, а одиницю як сорок сорокових. Та плюс одна сорокова маємо дев'ять цілих сорок одна сорокова. І віднімаємо чотири цілих двадцять вісім сорокових. Отримаємо мінус п'ять цілих тринадцять сорокових. Як бачимо, наше значення однакові. Мінус п'ять цілих тринадцять сорокових дорівнює мінус п'ять цілих тринадцять сорокових, то можемо зробити висновок. Записуємо відповідь. Сума А додати Б дорівнює сумі С додати Д. І варіант відповіді у нас буде Б. Номер десять із домашньої самостійної роботи номер сім підручника «Математика шість» виконано.